Друзі, всім доброго здоров'я. Осінь, 2 вересня сьогодні. Фактично ми вже розпочинаємо наступний рік. Тобто зараз 22 рік, вересень місяць, ми вже фактично працюємо з осені місяці на наступний сезон. Значить, взяв я зошита, передивився після огляду, що робиться по записах ввечері. Побачив, що в мене є дві сім'ї, вірніше, чотири сім'ї в мене є слабачки. Маючи досвід минулого року, я пустив зиму три сім'ї, одну слабачка, неправильно з'єднав сім'ї, і тому я отримав проблему, у мене одна сім'я не перезимувала з трьох. Цей рік, щоб не вертатись до старих помилок, я не буду слабачки пускати, тому що є в мене сім'я якось, наприклад, 11, вона на 4 рамках, але я бачу, що бджола зараз стрімко відходить, тому що літня бджола вмирає, а та бджола, яка залишиться у нас зимувати, її досить таки небагато, ще весь розплід не вийшов. Тому є ось в мене, наприклад, дві сім'ї, які я точно з'єднав між собою. Є одна проблемна сім'я, тут геть мало розплоду в ній, там пів рамочки, здається. Є сім'я, яку можна було, в принципі, з горем пополам пустити в зиму, але щоб не бавитись, ті дві слабачки я вже з'єднав докупи і зараз буду з'єднувати. Ось я маю, це сім'я, яку, в принципі, можна було б зимувати, але я, так як в мене є ця проблемна сім'я, я їх зселю докупи, я не буду гратися. Знову ж таки повторюся, що минулого року мав я проблему таку, я не пустив, ну, пустив, вірніше, одну сім'ю в зиму, я не вмію ще ось так працювати, щоб в мене ці слабачки зимували, тому повторюся, що гратися ніхто не буде. Значить, це в мене такий пульверизатор. Є в мене м'яти перцевої настойка, по-простому це м'ятні каплі, куплені в аптеці. Об'єднуємо досить таки простим способом. Влітку я пробував так об'єднувати, мені не дуже сподобалось. Димаря я не палив, тому що... О, зараз росинку носить. Димаря я не палив. Так, це в нас за заставною дошкою, але все одно я їх збризкаю, бо тут по якісь сотні, півсотні бджіл є в нас. Ось таким от чином. Трошки надають меду зараз. Хай кусають, бо жалення це дуже корисна штука. Вже вони, в принципі, почистили ці рамочки. Значить, так об'єднує Саша цей, який вчить мене пасічникувати. Літом я об'єднував, щось я, напевно, неправильно зробив. У мене таке було, що таким способом вони обох маток повбивали. Тому, але він пояснив, що якщо все правильно робити, Добряче змочувати бджілок ось цією настойкою, то все має якби получитися. Що ми, в принципі, зараз і будемо пробувати робити. Значить, кожну рамочку ми ось таким чином збризкуємо, щоб всі бджоли в нас були такі вологі, щоб всі вони мали запах м'яти. Тому що бджілки, я, в принципі, відкриваю одразу цей вулик. До речі, на дворі вже досить таки пізнувата годинка. Вже зараз годин 7, напевно, начало 8. Чому так пізно я цю роботу роблю? Щоб не було у нас нападу. Щоб не було у нас нападу. Значить, кожну рамочку з бджолами потрібно ось так обільно збризкати. Ця сім'я досить таки, в принципі, достойно занесена медом. Мабуть, через це, ну, мабуть, тому й занесена, що розплоду в них майже немає. Щось з маткою вони зробили, десь вони її діли. Коротше кажучи, можливо, хтось хоче гортати далі. Суть методу — це кожну рамку обільно потрібно змочити м'ятними каплями. Так, беремо наші рамочки з розплодом. Ось таким чином от гарненько, щоб всі бджолки в нас були змочені. До речі, ще можна додавати цукор, наприклад, щоб бджоли були солодкі. Вони тоді одна одну облизують. І ще краще виходить, по ідеї, ефект. Я цукор не давав, тому що літом, коли я грався з цукром, то, ну, відверто кажучи, мені не сподобалось. Чому не сподобалось? Тому що все липке, пульверизатор липкий, руки липкі. Не пішло воно мені це діло. Мені це діло не пішло. Так. Через те, що пізня година, дітворня грається, кричать. Через те, що пізня година, то вже, звісно, бджоли нападають на мене. Але головне, щоб вони <laughs> один на одного не нападали, тому що коли напад починається, то це щось таке страшне, що не можна зупинити. Так, значить, Так, друзі, відео повинно бути живим. Я вам зараз розкажу, що я наробив. Дивлюся, що щось не те. Сильно забагато у нас рамок.
А, не той вулик.
Дружина мене підганяє. І наробили ми конкретної шкоди. <laughs> Я конкретну рамку розплоду взяли. Сильна сім'я пожертвувала для слабачків. Ладно, відео живе, навіть вирізати нічого не буду, так як є, покажу. Швиденько цей вулик <laughs> повертав йому на місце. Возвращаємо крадіно, як то кажуть. Тому що це сім'я 17-та, я ж дивлюсь, щось не те, багато розплоду.
Ой.
А на тій сім'ї на 16-й нас мало. <laughs> Не той вулик взяв. І дивлюсь, що геть, ну щось не те. Ну нічого страшного, значить так треба було. Так, зараз постав на паузу цей вулик, повернемо назад. А ось уже ця сім'я, це дійсно вже вона, я бачу, тому що, бачите, рамочки такі у нас тут уже медові якби. Рамочки медові. І ось, напевно, у нас весь розплід, що тут є, це на цій рамці. Ось видно п'ятачок невеличкий розплоду. До речі, матка бігає.
Угу.
І ось п'ятачок розплоду. Тобі ж в сумі це десь пів рамочки розплоду. Там ще може трошки буде на одній рамці, але геть небагато. Так, ось так обільно проливаємо. Це теж у нас рамочка розплідна, тільки вже з цієї сім'ї. Ось такі рамочки я взагалі в зиму стараюсь не пускати, але так як тут є ось два таких п'ятачка, бачите, розплоду.
Що це тече?
Я, напевно, сироп як несли. Ми забрали годівницю. Дуже погано, добре, що вечірній час.
Вощина недостроєна. І такі рамки я взиму не пускаю. Оцей розплід вийде. Я ближче до краю цю рамочку поставлю. Цей розплід вийде. І цю рамочку обов'язково я заберу. Коряві рамки я взагалі взиму не пускаю, вже вони в мене на вибраковці стоять. Так, і що у нас ще є тут? І ще у нас є гарненька така медова рамочка. Хорошо, значить, що ми тут зробимо? Цю рамочку ми ближче до краю поставимо. Так, склали вже наші дві сімеєчки, два слабачка в купу. Маємо 4-8 рамочок. Ну, понятно, об'єднали дві на 4 рамках сімеєчки, поки що вони на 8 рамках. Ще вони бідні, не знають, що їм робити. Я думаю, все має бути добре. Згодом огляну і результат буду показувати. Значить, минулого року я вже так опікся, пустив у зиму одну слабеньку сім'ю, вона не перезимувала і сенсу в цьому я не бачу. Можна 4 сім'ї було б зараз спробувати пустити. Може таке бути, що 3 перезимувало б, 2, може одна, може взагалі б не перезимували. Може всі 4 перезимували, але це лотерея, в яку я вирішив не грати. Краще я пущу з 4 2, а весною, якщо буде потрібно, то буду брати вже відводки з тих сімейочок. Таким чином, сьогодні ми вже скоротили трошки кількість нашої пасіки з 27 сімей до 25. Але нічого, краще хай будуть 25 таких більш-менш сімей. Це ще не сильні сім'ї. Вже наступний рік будемо ще щось нове пробувати. Вже ми перейшли на маточки Бакфаст, частково півпасіки на Карпатки, деякі там свої маточки. Ну, коротше кажучи, вже якийсь певний результат є. Тому така от справа. Значить, сім'ї слабачки ми взиму не пускаємо. Всім миру, добра, Божої благодаті. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.